Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2024 року. У серпні у вашому знаці, так, у вашому четвертому градусі знака зодіака Діви, розвертається Меркурій. Меркурій вами покровительствує, по-перше, так, і це планета, яка дуже сильно на вас впливає. І Меркурій – це у нас планета комунікацій, це планета подорожей, це планета документів, транспорту, техніки, все, що пов'язує людей між собою. І в ретро Меркурій, він буде дуже, коли планета йде в ретро, вона дуже близько до Землі, вона дуже сильно впливає на вас особисто, на вас особливо буде впливати. І бажано в цей період повертатися саме до якихось минулих справ, перероблювати документи або завершувати якісь процеси. Можете робити ремонти, можете ремонтувати техніку, можете щось перезамовляти, можете перезаключати контракти, але не бажано йти в щось зовсім нове. Тож, якщо ви там, не знаю, хочете дім собі купити, машину, якийсь новий телефон, то це ви можете передумати, можете знайти потім дешевше, краще, вигідніше, або вам не сподобається те, що вам прийде, якісь дуже сильні великі покупки не бажано робити, тому що ви будете незадоволені, вам буде це ретро Меркурій, він дає потім оці зміни, вам потрібно буде все замінювати. Якщо якісь документи ви підписуєте під час ретро Меркурію, то також ви будете потім їх перепідписувати, тому що може щось не вистачати, або ситуація може затягуватися через ретро Меркурій, через те, що щось не вистачає якихось питань, якихось документів, і ви більше часу на це потратите. Також можуть з'являтися колишні взагалі друзі, люди з вашого минулого життя, і з ними можете ще допрацьовувати якусь вашу карму, якісь відносини вирішувати остаточно вже в серпні місяці. З 4 до 28 числа у нас буде ретро Меркурій, і він буде дуже сильно на вас знову ж таки впливати. У вас він буде, <clears throat> якщо ви по знаку зодіаку Діви, то це буде перший дім, і ви, можливо, будете повертатися до свого, минулого життя або до свого минулого образу, так як ви виглядали, до вашого іміджу минулого, вам захочеться повернутися, перекраситися знову там в якийсь фіолетовий колір, або це буде ваше спілкування і те, як ви себе представляєте взагалі у суспільстві. Але це для тих, у кого, так, хто в першому домі. В першому домі Діви. Ви ж можете бути асцендентні Діви. Так, ну що, давайте Карти для Діви. Завжди дивіться свої всі відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують саме. Так? І якщо у вас, наприклад, там сонце в дівах, воно може бути зовсім в якомусь іншому домі, там в п'ятому, наприклад. І п'ятий дім, він має свої значення. Це окрема сфера життя, і саме там на вас буде впливати цей ретро-Меркурій. Дивіться, в якому домі у вас знаходиться знак зодіаку Діви. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму, там ви знайдете дуже багато цікавої, до речі, інформації. Підписуйтеся на мій інстаграм, також тут ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, це допомагає розвитку мого YouTube каналу, і я вам буду дуже сильно вдячна. Так, ну що, давайте, перша карта сама вилетіла, ні, тут більше навіть, ніж одна. Дістаємо одну карту для Діви, серпень 24-го. Карта місяць. Місяць говорить про те, що у вас буде досить туманний, так, цей місяць. Він дає, можливо, якесь висвітлення ситуації, які ви раніше не розуміли, не знали, або ви будете погано в чомусь орієнтуватися в цьому місяці. Бажано, от якраз ретро Меркурій, він буде на вас дуже сильно впливати, бажано тут вам відпочивати. Не старайтеся, знаєте, оце ваша прискіпливість, що ви у все углубляєтеся, хочете дуже конкретно все знати, всі деталі для вас важливі. Отут краще вам буде залишатися в такій трішки, можливо, так, ви осторонь залишаєтеся, ви відпочиваєте. Це карта материнства тут може бути. Може, ви з мамою тут будете якісь питання вирішувати в цьому місяці, або хтось завагітніє. Це карта для жінок особливо гормональна дуже сильно. І ви тут можете гормони свої, може ви будете повертатися, так, до лікування якихось своїх моментів. Слідкуйте взагалі за своїми відчуттями. У вас буде дуже сильно ваші почуття, те, як ви, можливо, в стресових ситуаціях, як ви реагуєте, це буде дуже сильно загострене. І місяць ще, він говорить нам про переїзд, можливо, якусь у вас еміграція може бути якась, або ви кудись поїдете в дальні країни, в дальні страни, і там, можливо, не будете мови розуміти, будете себе почувати так трішки, ніби, бачите, як ця дівчина, вона ніби під водою, там погано все чути, не зовсім все видно. Взагалі, місяць у нас це нічне світило, тому тут можуть бути не зовсім зрозумілими якісь деталі, тяжко буде вам деталі знаходити. Карта для Діви.
Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це розплата, це обмін енергіями. На рахунок зарплати тут можуть бути якісь недоговорки у вас. Або вам потрібно буде комусь повернути гроші, чи знову оплатити щось. Гроші будуть приходити, це карта зарплатні, це фінанси, які поступають, але, можливо, ви їх одразу будете на щось собі розплановувати. Або вам тут хтось борг поверне, чи вам потрібно буде комусь повернути борг. Якщо вам потрібна допомога, обов'язково про неї просіть. Якщо тут ви себе не зовсім почуваєте так, нормально, у вас все туманно, то просіть допомоги, вам обов'язково хтось прояснить ситуацію. Якщо у вас просять допомоги, наприклад, там ваша мама прийшла до вас за допомогою, то теж обов'язково треба тут допомогти людині. Так, карта для Діви. Але пам'ятайте, що от всі по шестірці пентаклів ви отримуєте те, що ви заслужили. Ви отримуєте от по заслугах. Вісім кубків. Ви рухаєтеся вперед. Ви готові змінювати тут щось у своєму житті. І навіть ті маленькі деталі, які вас іще тримають, так, може ви переїжджаєте, або у вас іще робота якась там залишилася, ви вже думаєте, та ладно, вже потім дороблю, і їдете собі у відпустку, наприклад. Карта ця дуже важлива саме для шляху, для вашої трансформації. У вас, видно, вже всередині все так, знаєте, накипіло, що ви готові залишити навіть місце, де вам було плюс-мінус комфортно, де можна було, можливо, це навіть якісь відносини, які ще можна було якимось чином врятувати. Вам уже це все просто не потрібно, ви цю останню чашу навіть не стараєтеся цей вогонь роздмухати, якимось чином привести все в порядок, ви просто собі рухаєтеся далі, і це дуже круто, тому що ви тут рухаєтеся саме до просвітлення. Ви ніби виконуєте тут, у вас буде виконання ніби якогось завдання, якоїсь вашої карми. Так, карта для Діви на серпень 24-го. Мир. Карта світ, мир. І це перехід на новий рівень. Старший аркан, перехід на новий рівень, зміна пространства, спадають з вас, можливо, якісь кордони, може ви дійсно тут кудись поїдете, полетите, отримаєте нарешті якісь ресурси, документи і зможете виїхати за кордон, зможете відпочити. Знову ж таки, це у нас серпень, відпустки у вас можуть бути, і ви тут кудись по світу поїдете, так, в якісь нові країни. Можуть люди у вас з'являтися, які будуть зовсім з інших країн у вашій сфері, можливо, ваші друзі можуть бути на інших мовах, можуть люди говорити, і вони будуть вам ніби розширяти взагалі ваші горизонти. У бізнесі тут дуже потрібно взагалі дивитися ширше, думати про щось глобальніше. І це завжди у нас карта мир останній, старший аркан завжди дає ніби завершення. От все, кульмінація вже була, от вам, будь ласка, завершення, результат ви маєте на руках, і ви можете переходити на зовсім уже Так, ніби в нову ігру. Ви переходите на нову сходинку. Так, карта для... Карта Маг. Це ваша карта. Меркурій нею покровительствує. Ви чітко знаєте, що вам робити. Краще за вас ніхто нічого не вирішить. І тут на вас саме всі ваші рішення на ваших плечах, вам потрібно вирішувати. У вас є всі ресурси для цього, у вас будуть всі моменти, навіть якщо тут так щось таємно, не зовсім зрозуміло, з часом це в місяці це проясниться. У вас будуть, знаєте, моменти, коли вам потрібно буде інших за собою вести, вам потрібно буде контролювати ситуацію, проявляйте себе як лідера, будьте навіть так, якщо це якісь компанії, якщо це ви будете кудись їздити, то, скоріш за все, ви будете про все думати, ви будете все бронювати, ви будете там бюджетом заправляти і будете брати все на свої плечі. Ну, тут у вас є можливість, і навіть якщо це робота, якщо це відносини, ви берете на себе взагалі все, от, все правління, всю відповідальність ви маєте брати на себе. І проявляти себе, багато говоріть в цьому місяці. Так. Туз кубків. Туз кубків – це подарунок. Це подарунок. І у нас, до речі, і тут у нас так є такий цей подарунок, і тут у вас є туз кубків. І ще один вам окремо виходить. Щось приємне, якийсь новий початок приємний, може якась любовна історія у вас появиться, або це якийсь буде проект, яким ви будете завідувати, і ви зараз починаєте, який принесе вам, до речі, дуже багато грошей і задоволення. Туз кубків – це також про вагітність. Тут ви можете завагітніти, це може бути, наприклад, якийсь там дитинку ви будете хрестити у церкві, або так, тут щось буде пов'язане саме з дітьми у вас в цьому місяці. Може, ви дітей своїх відправите кудись за кордон, або з-за кордону до вас діти тут приїдуть і зроблять вам сюрприз. Буде вам дуже-дуже сильно приємно. Так, туз кубків – це у нас іще, може, якийсь подарунок ви комусь будете робити. Вам захочеться, так? І тут у нас, причому наше третє око тут є, так? І місяць. Ви ніби відчуєте оце, ви відчуєте, який саме подарунок вам зроблять, або який потрібно зробити. Ну, це якась дуже приємна новина на вас чекає в цьому місяці. Так, і ще. Двійка жезлів. Двійка жезлів загалом це зміна обставин. От вам вже більше не підходить, знову ж таки, у вас тут, і ще раз у вас карти про зміни говорять, вам більше не підходить те, чим ви раніше займалися, як ви себе раніше почували. Вам хочеться чогось нового, більш глобальнішого, кращого, ширшого, може в іншій країні, може зовсім на іншій роботі. Ви хочете рости, і тут у вас будуть люди, співпраця з якими дасть вам оцю можливість росту саме кар'єрного.
Або це навіть у відносинах. Ви будете дуже добре себе почувати з вашим партнером і будете прям розвиватися. Семірка жезлів. Відстоювання своїх позицій. Хтось буде, можливо, вас перемовляти, хтось буде вам розказувати, що неправильно думаєш, або давати вам якісь поради, які вам нафіг не здралися, тому що тут маг говорить про те, що якби ви самі все знаєте і ви можете самі все вирішити. Дивіться, щоб це була якась, якщо це людина, щоб вона була з вами поруч і допомагала вам навпаки захищатися. От тут, бачите, тут наводнення якесь, щоб людина була з вами на одній стороні. Якщо ні, то тоді ви будете відстоювати себе, свою особистість, свої інтереси, стійте на своєму тут. От якщо ви навіть в команді працюєте, то, скоріш за все, ви будете брати на себе всі бразди правління і ви будете вирішувати, що і як вам робити. Так. Імператриця. Слухайте, ще одна вам карта говорить про материнство і про вагітність. Взагалі імператриця дає ресурс. Дуже хороший ресурс, це і гроші, це і взагалі здоров'я, краса. Тут особливо для жінок вам потрібно вкладати гроші в свою красу, вам потрібно подумати тут, якщо ви кудись їдете, якщо ви щось хочете собі краще, більше, то ви маєте подумати саме про себе, як себе задовільнити, як собі зробити щось приємне. Для чоловіків у вас тут може з'явитися така жінка, яка буде, знаєте, з вами поруч, яка буде вам допомагати, яка буде, можливо, вона буде відстоювати тут свої позиції. Ви захочете якимось чином її там змінити, щось їй розказати, а вона буде стояти на своєму. Це жінка, взагалі імператриця, дуже сильно ресурсна, в неї багато є знань, в неї багато є енергії. Вона вміє, в принципі, імператриця вже управляє всім своїм життям, і вона може навіть давати свою енергію іншим людям. Так, з мамою ще можуть бути тут у вас питання. Якщо це якийсь бізнес, то по імператриці це має бути щось дорого-багато. Імператриця любить все смачне, все таке солодке, красиве, це щось може з модою бути пов'язане, може хтось тут так в жіночих саме якихось таких сферах працює, чи в естетиці, наприклад. Ну, вам явно тут треба буде, ну, ви себе будете добре почувати. Так, і ще карти для Діви. На тиждень, ой, на тиждень, на місяць, серпень. Сонце. Боже, яке воно тут гарне в цій колоді, ви подивіться. Ніби урожай, бачите, це пшениця, така вже вирізана, і це і коло, в якому ви знаходитеся, ваше, може, коло оточення у вас буде дуже світити, і вас висвітлювати, і ви в центрі уваги знаходитесь. І ще одна карта у нас тут дітей. У вас дуже багато карт, які вказують на дітей. Може, ви тут дійсно будете з дітьми співпрацювати, або ви будете Хтось дійсно завагітніє, хтось себе відчує дитиною, хтось себе відчує так в центрі уваги, вам захочеться світити, вам захочеться вийти кудись на сонечко, погрітися. Обов'язково кудись поїдьте, навіть хоча б на день, так, кудись на відпочинок, вам тут він потрібен, вам потрібно змінити своє пространство, свою обстановку, вам треба щось, що наповнить вас енергією. Будьте в центрі уваги тут. А знову ж таки, і маг, і сонце говорить про те, що ви берете всю відповідальність на себе. Це дуже хороша фінансова, до речі, карта. Тут фінансовий ріст у вас може бути, чи якийсь прогрес у роботі взагалі. Ну, сонце воно завжди. Сонце дає найпрекрасніше. Може, хтось в Тоскану поїде, подивіться, тут я тільки що подивилася, ці туї так ростуть. Це в Тоскані так в Італії ростуть туї. Так. Король мечей. Король мечей – це у нас фігурна карта, це у нас близнюки, терези або водолії, така людина у вас з'явиться. Вам, можливо, чимось допоможе. Це може бути лікар, так, який буде вас обстежувати, або це людина, яка буде вас вчити, можливо, якісь тут навіть документальні якісь питання будуть вирішуватися. Ну, по сонцю ви їх явно вирішите для себе дуже-дуже сильний плюс, і ви будете, можливо, просто пересікатися з цією людиною. Або це буде якийсь, може бути, ваш брат, ваш друг, який буде вам допомагати саме інформацією. Це навіть робота в інтернеті може бути. Дуже багато інформації в цієї людини в голові, і вам навіть особисто вам потрібно буде мислити тут дуже логічно все-таки. Так? При тому всьому, що у вас місяць перша карта виходить, і у вас такий якийсь туман, і вам захочеться трішки відпочити, відійти. У вас тут все одно або люди будуть, які будуть вам вказувати чітко, і вам потрібно до них прислуховуватися, або ви будете все одно розбиратися, і до кінця місяця тут от карта місяця надає туман, а сонце все абсолютно от таке світло, і все вже ясно, все проясняється. Але тільки через те, що ви через восьмерку кубків ви залишаєте все своє, ви рухаєтеся, так, ви рухаєтеся вперед, ви вже більше не тримаєтеся за те, що ви думали і ще якимось чином відновити, і через мир, і через мага йдете в реалізацію. <clears throat> Так. Рицарь кубків. Рицарь кубків – це у нас, знову ж таки, карти подарунків, це у нас якісь приємні новини, поїздка кудись романтична. Для дівчат тут може з'явитися якийсь дійсно такий кавалер на білому коні, але будьте обережні, тому що ця людина може багато говорити. І от якраз тут по цьому королю мечей це буде дуже багато інформації, і якоїсь мало буде справи, мало буде вирішення питань. Якщо це стосується щось вашої роботи або стосується якихось ваших справ, то ви тут отримуєте просто найкраще вирішення питань, ви будете Приємно здивовані, можливо, якимось подарунками, або вам захочеться комусь щось подарувати, вам захочеться, може, кудись поїхати в романтичну подорож, чи зустрітися, можливо, з кимось, так, в ресторан кудись поїхати. Так. Ну, що у вас тут, діви? Вам треба трансформувати себе, вам треба йти в реалізацію і треба проявляти себе в цьому місяці тут. І давайте пораду вам. Порада для діви. Цілющі води. Вода вас буде зцілювати. Дивіться, ви ніби оазис, так? От знову ж таки, і вода, і місяць – це також вода. Карта Старший аркан, так? Він у нас тут символізує тут багато дуже води. І вода вас ця, можливо, навіть зцілить. І, можливо, це трішки непорозуміння, якась така туманність, вона вам допоможе якраз таки відштовхнутися і випливти нагору. Обов'язково тут пийте багато води, їдьте кудись до води, будьте обережні, що біля вас може бути тут якась людина, да, оцей лис, який буде разом з вами з одного ручейка пити воду, і ви можете його прям побачити, можете розсекретити цю людину. Ну, явно у вас тут якесь саме пийте багато води, вона вас буде зцілювати. Можете навіть якусь таку структуровану воду, наприклад, собі пити. Так, ну що, діви, чекаю з вас ваших коментарів, як у вас програвся цей місяць, і ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!